Псалом 122, пісня про Чан при повороті, висхідна пісня Давида. Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в Твоїх Єрусалими, брамах. Єрусалими, збудований як місто, собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна, такий закон в Ізраїлі. Щоб прославляти там ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому, Просіть для Єрусалиму, миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять, хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах, задля братів моїх друзів скажу я: мир нехай буде в тобі, задля дому Господа, Бога нашого. Бажатиму добра для тебе.